Спроби флангових ударів на Запоріжжі. Окупанти зробили висновки зі своїх поразок і намагаються контратакувати в районі Копанів, Новопрокопівки та Вербового. У бій рашисти кидають відносно свіжі резерви зі складу підрозділів, які нещодавно перекинули на ділянку. Головно, це складові 76-ї та 7-ї ворожих десантно-штурмових дивізій. Ворог за будь-яку ціну намагається залатати діру, що її пробили ЗСУ у першій позиції головної лінії оборони окупантів. Про ситуацію на Бердянському та Токмацькому напрямках далі у стислому огляді. За допомогою щойно перекинутих резервів рашисти намагаються контратакувати на Токмацькому напрямку. Зокрема, ворог отримав наказ стабілізувати ситуацію північніше Вербового на відтинку Вербове-Новофедорівка. Силами перекинутих полків 7-ї десантно-штурмової дивізії рашисти атакували в районі Новопрокопівки і змогли просунутись на кілька сотень метрів від своїх попередніх позицій.
Ого!
Підсилений мотострілецькими полками противник намагався також контратакувати південно-західніше Роботиного вздовж дороги Т-0408 Токмак-Оріхів, але безуспішно. Окупанти відтягнулись на рубіж Копані Новопрокопівка. ЗСУ витримали удар і не дали ворогу просунутись. Після прориву ЗСУ першої позиції головної лінії ворожої оборони на відтинку Вербове Новопрокопівка окупанти щосили прагнуть закрити пролом і кидають у бій резерви, такі як 76-ту та 7-му десантно-штурмові дивізії та кілька мотострілецьких полків. Розгорнута на правому фланзі в повному складі 7-ма ДШД не змогла відкинути передові підрозділи ЗСУ у смузі своєї відповідальності. Однак і рух Сил оборони України у південному напрямку сповільнився і через втрати, і потребу у перегрупуванні, і через те, що московити підсилили свої передові позиції кількома батальйонами, у тому числі типу «Барс».
Щось попали, да?
Важкі бої точаться на Бердянському напрямку. Після звільнення Урожайного ЗСУ продовжують тиск південніше в напрямку Завітного Бажання, Старомлинівки та східніше на Новодонецьке. Противник у цій смузі застосовує активну авіацію та артилерію. Сюди ворог також перекинув резерви, аби зупинити просування Сил оборони України на фланзі, адже у разі прориву відкриваються одразу два напрямки на Новомайорське та Керменчик.
Поможіть хтось!
Нині більшість свого угруповання, це переважно підрозділи московицької морської піхоти та десантників, рашисти концентрують по лінії Приютне, Завітне Бажання, Керменчик, Новодонецьке та навколо, зокрема, активно посилюють вузол оборони батальйонного рівня у Старомлинівці. Денисе, певна пауза, яка виникла суто на Токмацькому напрямку, вона пов'язана, власне, з перекиданням ворогом резервів чи фактично з нашими оцінками, можливостями і перегрупуванням?
Ну, тут пауза умовна, скажімо так, відносно умовно. Наскільки це можна казати, оскільки там бої продовжуються і продовжувалися, і будуть продовжуватись. Але спостереження вірне, оскільки вони перекидали туди підкріплення, розуміючи важливість Токмака, ми повинні були підготуватися до цього ходу і таким чином зустріти їхні спроби вдарити по флангах, якраз в районі Токмака, Новопрокопівки, з метою оточити наші підрозділи, які туди вклинилися. Це їхня, в принципі, звична тактика, тобто відповідати контратаками для того, щоб відрізати Ці прориви, так, да.
Власне, те, що вони зараз намагаються, так, флангові контратаки. Скажіть, будь ласка, британська розвідка сказала, заявила про те, що Токмак може стати стрижнем, скажімо так, оборони. Окупанти ще більше зараз там фортифікують, мінують, скажімо, зважаючи на кругову оборону, щільне кільце мінних полів, тобто чи варто його штурмувати? Ну, на вашу думку, звичайно, це можна переадресувати до військових.
Ну, це і треба, це їхні плани, тобто ми не розуміємо, яким чином вони намагаються там далі робити з Токмаком, які в них плани. Але тут треба знову ж таки дивитися карту, оскільки якщо ми кажемо про місцевість, то, по-перше, там проходить залізниця через Токмак. Там є станція Великий Токмак, на сход вона просувається, там є такий трикутничок, Пологи, Верхній Токмак перший, другий, вузлові станції Комиш-Заря і далі на Волноваху. Волноваха нас так само цікавить, оскільки це теж вузлова станція.
Вузлова станція.
А далі від Волновахи ми розуміємо, там далі Донецьк, територія Російської Федерації і так далі. А на захід від Токмака це Федорівка, вона ж Новобогданівка, до речі, ну от, відомий населений пункт. І далі вже Мелітополь і Херсонська область. Тому це є частина сухопутного коридору в залізничному, скажімо так, і
Тобто Токмак нам важливо як залізничне сполучення, транспортна гілка.
виразі, так, в тому числі. Тобто, абсолютно. Тобто ми можемо перекрити залізничне сполучення в Мелітополі, але не лише в Мелітополі. Можемо перекрити його в Токмаку.
Ситуація в районі Старомайорського, Урожайного дуже складна. На цю ділянку ворог перекинув свіжі резерви і намагається контратакувати з флангів. Наскільки складно рухатись нашим бійцям на цьому відтинку, запитаємо одного з військовослужбовців 38-ї окремої бригади морської піхоти на позивний «Брукс», підрозділ якого виконує бойові завдання там. Вітаю. Дякую вам за те, що приєдналися до нас.
Доброго дня, Руслане.
Дякуємо за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, наскільки складно було рухатися, з чим вам доводилось зіштовхуватись на вашому відтинку, що сповільнює вам рух?
Ну, противник, перш за все, слід зазначити, що противник характеризується глибоко ешелонованою обороною, тобто грамотно, тактично побудованою, великою кількістю мінних загороджень та інженерно обладнаних позицій. Зокрема, в населеному пункті Урожайне зустрічались такі випадки, що окремі будинки, окремі хатки мали підземні шляхи сполучення. Тобто противника було достатньо часу для того, щоб організувати свою оборону грамотно, тобто вони мали близько року на це, вони готувались до наших наступальних дій.
А скажіть, будь ласка, резерви, які окупанти перекинули на ваш відтинок, наскільки вони чисельні і ефективні? Та мова йде навіть про десантників і морських піхотинців теж Російської Федерації.
Противник дуже грамотно використовує свої резерви, зокрема танкові підрозділи. Дуже багато, насправді, окрім морпіхів, окрім десантників, багато військ окупанта прибуло з Забайкалля, з Улан-Уде. Тобто противник тут відрізняється високою навченістю, високою злагодженістю своїх екіпажів, зокрема танкових, як я вже казав раніше. Дуже добре їх використовує на загрозливих напрямках. Ну і це видно на дуже таких базових прикладах, що підготовка на високому рівні, тому що коли, наприклад, за допомогою наших засобів вогневого ураження або FPV-дронів ми підбиваємо техніку, тобто екіпаж, який знаходиться в башті, одразу перевертає ту башту і для того, щоб забезпечити евакуацію механіка водія. Тобто противник сильний, противник зухвалий місцями, але з ним можна боротися, можна побороти. Це підтверджується і якщо побачити втрати противника по військовій техніці на нашому напрямку. Тобто вражаються і танки, і до нещодавно літала їхня штурмова авіація, їхні ударні гелікоптери. Нещодавно на напрямку було збито гордість ВКС Російської Федерації, ударний гелікоптер Ка-52. Тобто все працює в них, але так само воно і горить.
А скажіть, будь ласка, чи відчувається, останнє запитання, панування їх у повітрі стосовно бомбардувальників, використання кабів? Наскільки вони докучають зараз нашим хлопцям на вашому відтинку?
Противник дійсно широко використовує саме штурмову авіацію, проводить скидання на позиції наших військ і керованих авіаційних бомб, і фугасних авіаційних бомб. Перш за все, цьому може зашкодити інженерне обладнання наших позицій, тому, в принципі, і підрозділи ППО на нашому напрямку працюють вдало. Активність ворожої авіації на нашому напрямку суттєво знизилася з тих пір, як почав противник нести втрати на напрямку.
Дякую вам за вашу роботу і за час, який приділили нашій програмі. Нагадаю, це був військовослужбовець на позивний «Брук» з підрозділу, який нині оперує на ділянці Урожайна, 38-ма окрема бригада морської піхоти. Отже, передові підрозділи ЗСУ зараз, якщо зважити на лінію оборони окупантів, рухаються в напрямку Новопрокопівки і Вербового. Населені пункти настільки сильно укріплені, що доводиться просто прогризати цю лінію оборони окупантів. Але говоримо про те, що окупанти чинять шалений спротив, вони теж намагаються контратакувати з флангів і закрити, власне, цей клин нашого наступу, створюючи, власне, опорні пункти і додаткові лінії оборони. Власне, скажіть, будь ласка, Денисе, спроба от Ворожих флангових контратак – це спроба повернути території втрачені чи залатати дірки в обороні?
Не лише, якщо ми кажемо про можливість залатати це бутилочне горлышко, я кажу, це спроба взагалі оточити цей клин, відрізати його.
Тобто отак виходить?
Угу. Але ми ж приділили багато уваги для того, щоб розширити свій час, наступаючи передусім бік Вербового і так далі. Тобто будемо сподіватися, що чим це не вдасться зробити. Ну тут ще так само є наші просування туди вглиб, в бік Новопрокопівки і так далі. Тут вони так само хочуть контратакувати і відрізати наші підрозділи, які далі намагаються вклинитися в оборону.
А скажіть, будь ласка, зважаючи на число підрозділів, які ворог, власне, перекидає зараз в цей район, аби утримати, тобто вони тягнутимуть час до холодів, щоб застопорити наш наступ, тобто яка ціль?
Ну, в тому числі, оскільки ми з вами чудово розуміємо, що клімат є клімат, і попри те, що на півдні там осінь може наступити трошки пізніше, ніж у Києві, але все одно кінець жовтня, початок листопада – це все одно дощі. А коли будуть дощі, то наступ буде сповільнятися через те, що ґрунт
А скажіть, будь ласка,
перетворюється на бруд і далі все.
перекинуті ці підрозділи десантників, вони вже впливають на цю ситуацію російських?
Так, ну, звісно, вони затримують наступ, щонайменше. Оскільки перекидається жива сила, а в тому числі вона перекидалася з-під Бахмуту, до речі, де
Це 76-та штурмова десантна.
в тому числі, де учасник нашої розмови з того напрямку сказав, що це підготовлені частини, а якщо не підготовлено, то ми розуміємо, що вони вплив здійснюють певний.